Настає ранок. Маруся болісно переживає свою самотність. Її розраджують лише діти, які вилізли на грушу поглянути на відьму. Дівчину везуть у степ, де вже встановлено шибеницю. Там уже збираються люди, які прийшли подивитися на страту. Священник читає Євангеліє. Лесько Черкес, козак, друг Івана Іскри, думає про способи врятувати Марусю. Він згадує старий звичай, коли приреченого до страти козака могла врятувати дівчина, погодившись одружитися з ним. Але йому заперечують: він не дівчина, і Марусю йому не віддадуть.
Замовкли всі, ніхто й не ворухнеться. Лиш дві куми, сусідки Вишняка. Диви, яка, іде й не споткнеться, іде під зашморг, а диви яка. На матір схожа, тільки трохи вища, ті ж самі очі і така ж коса. Ну, от скажіть, людоньки, навіщо такі вбивці та така краса?
А це я хто? Я маю іншу гадку. Якась вона не схожа на убивць. Злочинниця, а так би зняв би шапку. На смерть іде, а так би й поклонився. Вона йшла, а хмари мов подерті, і сизий степ ще з вечора в росі, і з кожним кроком до своєї смерті була усім видніша звідусіль.
Аж навіть кат не витримав, зачовгав, заніс мішок, узявшись за краї. Чи щоб вона не бачила нічого, чи так нестерпно бачити її. О, Господи, прости нам цю ганьбу! І раптом вершник врізався в юрбу. Зметнувся кінь у піні диба ласти, папером вершник у руці стрясав.
Спиніться! Гетьман вас уповновластив читати вголос сей універсал. Іване, брате, як ти встиг? Кричав Лесько і тряс його за груди. Суддя стояв ні в сих, ні в тих. І раптом вголос заридали люди. Ще не вляглось ридання те кругом. Не встиг Іван ще й повідь передати, а Шебелич вже тьохнув батогом. Хутчіш в Полтаву, матері сказати.
Чурай Маруся винна у одному, вчинила злочин в розпачі страшному. Вчинивши зло, вона не є злочинна, бо тільки зрада є тому причина. Не вільно теж, караючи при цім, не врахувати також і чеснот. Її пісні, як перло многоцінне, як дивен скарб серед земних марнот, тим паче зараз, як така розруха, тим паче зараз, при такій війні, що допомагає не вгашати духа, як не співцями створені пісні.
Про наші битви на папері голо лише в піснях вогонь отой пашить. Таку співачку покарать на горло, та це ж не що, а пісню задушить. Отаман Гук, помовчавши, повіка йому сіпнулось, далі прочитав. Такий потужний голос чоловіка, либонь, хватило і на п'ять Полтав.
За ті пісні, що їх вона складала, за те страждання, що вона страждала, за батька, що розп'ятий у Варшаві, а не схилив пред ворогом чола, не вистачало б горду Полтаві, щоб і вона ще страчена була. Тож відпустити дівчину негайно і скасувати вирока того, а суддям я таку даю нагану, щоб наперед, без відома мого, не важились на страти самочинні, передовсім освідчили мене про кожну страту по такій причині, що смерть повсюди, а життя одне.